Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Віщаю вам із дальнього кордона, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. І перед тим, як обговорити дуже важливу тему, посмішка хорошого командіра, чого вона варта, я хотів би відповісти на деякі ваші запитання, щоб мовити, мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Пише чоловік. Я під Гуляйполем, мені розбомбило склад медових рамок. Взяток іде, руки не опустились. Ну, шкода, що вам розбомбили склад медових рамок. Е, хотів би трішки сказати, що в мене аналогічна ситуація була. Мені перву пасіку одинадцять вуликів в дев'яносто дев'ятому році мені спалили, коротше. Ну. Друга пасіка у дві тисячі п'ятому році, е, в дев'яносто дев'ятому одинадцять вуликів спалили. Потім в дві тисячі п'ятому тридцять вуликів втопилась. Все, коротше, втонула. У дві тисячі десятому вся розлетілась, сорок п'ять вуликів була, вся, я, я був відсутній на пасіці з десятого, з десятого травня по третє вересня. Я приїхав третього вересня, я просто, ну, <laughs> отетерів, там вообще тишина гробова була. У мене руки не опустились і, ну, пасічникую, <laughs> шановні глядачі. Ви, все у вас буде нормально. Зараз ті, хто в Україні, пакуються у ті буси, на які скидалися. Звісно, так. Я ще хочу доповнити, що оці, в мене багато друзів, вони допомагають. Ну, воякам, та де й те пе. Я в них питаю, а ви задавали питання оцим воякам, до кого вони ще зверталися за допомогою, крім вас? Ну, до свого, <laughs> короче, в них є зампотилу там. В них є там куча служб оцих інтендантських, які повинні забезпечити їх оцим усім. Мало того, я у військових про це питав, які хвалилися, що вони, короче, щось там отримали, ну, від волонтерів. Виявляється, ніхто не питав. Ніхто. От е, люди, які хочуть допомогти, вони не знають, як задавати такі питання, а військові вони однякуються, бо піти до зампотилу і будь посланим нахуй, в них, короче, ну вони ж військові, вони не можуть цього допустити. Ніхто не спитав. Е, отакі діла, ну, шановні глядачі.
Люди йдуть як вода на шляху найменшого спротиву, шановні глядачі. Ну, я навіть свого кінта отчитав, коротше, <laughs> от недавно. Ти, кажу, йому поміг, а ти, ти ж ти в курсі, що він навіть не воює, він просто ходить на роботу, служить, він в формі, він просто ходить на роботу. Якого хрена ти їм поміг, коротше. <laughs> Ну, донесли там, тепер цей вояка зі мною не здоровається. Ну, хуй з ним, коротше. Ну. Ладно. Хтось пише, мочу продають в Ютубі. Чоловіче, ти купи, скуштуй. Прокинься вранці, оціни свій стан організму, і тоді, ну, пизди, блін, це мені таку хуйню, ну, жах. О. ГАЗ шістдесят дев'ять, шановні автори, а мотор з чого впердолили? Да, я узнав, з чого. Короче, мотор Мерседес, е, трьох, Мерседес трьохсотий, короче, Мерседес трьохсотий дизель, короче. Шановні глядачі. Мотор там бомба просто. Чим трутня мітиш? Ви знаєте, я не настільки продвинутий у цьому всьому матководстві, щоб мітити трутнів. Ну, навіть не, не уявляю, про що ви мене спитали. Накачаємо по п'ятдесят кілограм з вулика, ціна обвалиться до бакса, тут і до бабки не ходи. Ну, цілком згоден. Тому що оці всі, хто в нас скуповує мед, заготовачі, там, експортери, трейдери всякі, вони ждуть двіжняка, що українець почне шевелитися. Ну а як? В нього ж мед з'явився, ресурс, коротше. Він хоче його там продати, потім на ці гроші він хоче щось там опять побудувати, там, коротше. Побудувати, потім, ну, він хоче чимось займатися, він не може сидіти без діла. Він не може просто так взяти. Йому це називається е, після совка, це багач, як то кажуть, первого покоління. Він не розуміє, що робить з грошима. Коротше, він не може просто повижидати, там, взагалі нічого не робити. Йому треба щось робити. Тому що він, ну, по суті, ну, малоосвічений долбойоб, от я вважаю, коротше. От представляєте собі, от мені друган каже, а давай сьогодні не підемо, коротше, гулять. От просто ну, взагалі нічого не будемо робити. Сядемо в гаражі, запремся і нікуди не підемо. Представляєш, каже, міліція без роботи, скора помощь без визовів. <laughs> Кабак той, всі сплять, ніхто нічого не наливає, нічого не жаре, короче. Тишина кругом, гробова, все стало, короче. В нас гроші цілі, шмотки на місці, ми вже не йдемо на базар, на слідчий день щось нове купувати на собі. Стопориться просто ціла, як то кажуть, ветвь развития, короче, оця вся.
Це якщо ми не підемо гуляти, шановні глядачі. Так само і пасічник. Він не може поняти, що треба просто взагалі нічого не робити. Просто отак жить і все. Не треба нічого будувати. Раз дорогий матеріал будувати не треба. Якщо мед дешевий, його не треба здавати. Просто скидати його нахрен і все. Хай стоїть той мед. Ну, люди не можуть без роботи, вони не можуть без оцього двіжняка. І з-за цього ціна падає, звісно, да. Да. Ну, подивимось, що там воно буде. Я вже, я на це вже забив давно. Чому більшість не любить рижуватих маток? Яка в цьому проблема? Проблема в зимівлі. От підходять, приходить сім'я до зимівлі, і ти от де рижувата матка, от тупо бачиш, що вона менше насіла яєць. Сім'я йде слабша. От слабша і все. Вона в неї менше бджіл, менше меду. Чому так? Так хрен його зна. Але це вже підмітили. От якщо матка чорна, все там отлично. Якщо в неї можуть бути полоски не рижуваті, а такі, як то кажуть, вицвівші, коротше, такі білуваті, ще чорт, ну не білуваті, такі сіруваті ще полоски. Ну, щоб, щоб тільки не рижі. Ну, рижувата матка, вона просто кладе менше яєць десь на тридцять відсотків. А мені один пасічник каже, зато її добре видно. Думаю, ш... дивився я йому вулики, каже, а чого ти матки рижі? Ну, ти що не знаєш? Він не знаю. Так а нащо ти їх не поміняєш? Він каже, бо їх хорошо видно. Кажу, так а нащо тобі на них дивитися? Ну, він каже, я не знаю. Ну, українець, що, що ти з нього візьмеш? Матка менше сіє яєць, менше приносять мед. Якщо сім'я заходить в ройовий стан і в, і, і в цей час замінити стару матку на молоду, чи виведе ця дія сім'ю з ройового? Взяток мінімальний, печатних маточників нема. Шановні глядачі, я хочу, щоб ви підключились до вирішення цього питання, яке задав підписник. Давайте ще, просто прошу вас грамотно відповісти на це питання. Якщо сім'я заходить в ройовий стан і в цей час замінити стару матку на молоду, чи виведе ця дія сім'ю з ройового? Взяток мінімальний, печатних маточників немає. Тут відсутня інформація, який, в якій строка це все треба зробити. Ну, це, це треба зробити швидко, чи це в тебе є там пару тижнів там до чогось. Чи йде взяв, який наступний буде взяток, через скільки, яке там поле. Ну, ну, от я зробив оце нещодавно в себе за... От я зробив, я взяв, в мене лишилась одна матка. І я не міг, от Вся проблема у цьому, що ця сім'я, яка зайшла в ройовий стан, вона погано приймає другу іншу матку. От погано приймає. У мене так точно. І в мене, ну, не, не зміг я допустити втрату матки. Я в оцієї ройової сім'ї, я забрав у неї все. Коротше. Я весь розплід, який матку забрав, отсадив у нуклеус. Забрав у неї весь розплід, який був. Коротше, витримав, це, це було з обіду. Під вечір, коли вони всі там в шокі вже були, я, коротше, підсадив їм матку. Вона досиділа до ранку в кліточці, сітка така наліпилась на рамку. Я сітку зняв, і вони її прийняли. Ось три, завтра я викидаю назад їм. Вона вже сіять почала сьогодні, я дивився. І вона отдам ось їй весь розплод назад, коротше, позабираю там. Отак получилось у мене. А може ви знаєте якийсь спосіб, який, ну, менш такий енерго, енергозатратний, шановні глядачі. Ну, чоловіку дуже важливо. Підключіться до вирішення цього питання. Різні варіанти виправлення трутовок, але зрозумів одне для себе, <laughs> витрусив посеред пасіки, та і все. Ну там багато ще. Ну так а як же, це ж трутняк, це ж як виклик. Це ж ну просто, ну, ну як. Всі повинні кур, користь переносити. Це як, для мене це як виклик. І я вам сьогодні покажу, що я з ним зробив. Відео називатиметься. Е, короче, трутняк там ще якийсь там. Ну, позадрочую вас ще тим трутняком. Ну, я думаю, два трутняка розберемо, я думаю, буде цікаво. Шановні глядачі, а тепер підійдемо до теми, короче, посмішка хорошого командіра, що вона варта. Коли вас уже із військкомата припруть у вас, вас на полігон, там на навчальний центр, і будуть обхожувати там, будуть приїжджати офіцери респектабельні, не п'яні, ну, то есть без... Ні, ну можуть <laughs> різні можуть приїхати, але зазвичай приїжджають дуже культурні, ввічливі люди. Шановні глядачі, вони вам по-братськи посміхаються, кажуть, що ви не переживайте, все буде отлично, короче. Все просто, служба буде просто лафень. Е, зі мною теж пройшов такий випадок, ну, я коли <laughs> строкову службу служив. І перед, я потім зроблю оцей маленький вступ і потім розкажу історію вам.
Приїдуть офіцери, які будуть, ну, ну просто дивишся, не, не командир, а просто другий батько твій, короче, за яким ти будеш, як за кам'яною стіною. Тільки ви повинні зрозуміти одну прекрасну річ, короче. Приїхали якраз ті люди, кому в підрозділ потрібні люди. І одне питання, а де ділись попередні люди? Ну, от де вони просто ділись, подівалися. І якщо вони не наберуть людей, то вони повинні будуть виконати свою роботу, за яку вони все життя отримували кошти. Вони повинні будуть з собою <laughs> закривати, як то кажуть, прорехи в фронті, коротше. Але вони цього ніколи не зроблять. Вони, вони, взявши на озброєння хитрість, лояльність, як то кажуть, щоб завоювати вашу лояльність, вони вам розкажуть, ну, ну, ви просто подумаєте, а чому, чому до них люди не йдуть? Ну, як так? Така гарна служба, а, а вони приїхали по якихось людей. Та там повинен в них прямо в, ну, в підрозділ стоять така черга, і вони повинні відбирати лише найкращих, шановні глядачі. А вони приїхали чомусь сюди, чомусь вам розказують, вам якусь, і як гарно в них служить. І ви ж реально розумієте, що ви не самий сильний, що ви не самий здоровий. Ну, чому іменно до вас така увага? А все тому, що, що вони, мабуть, вирішили, що ви самий дурніший просто. За рахунок якого вони будуть далі сидіти на хлібних посадах, отримувати зарплату, премії, бонуси та т.д. і т п, леві бабки якісь там. Ваша присутність для цього вона просто необхідна, шановні глядачі. І коли ви переступите за ворота їхнього підрозділу, з ними поїдете, то ви для цих людей перестанете існувати. І саме про ці історії я, я вам дві історії зараз розкажу. Коли я призвався і о, пройшов К М Б, курс молодого бійця, місяць, прийняли ми присягу. І з нами весь час був, я навіть його запам'ятав, ну от нікого не запам'ятав, а от його запам'ятав, капітан Байнінков. Ну, це був такий здоровий офіцер, молодий, капітан років тридцяти, був такий не алкаш, нічого. І Коли нас повинні були вже відправляти в учебку, то приїхали якось офіцери, яким потрібні були матроси, для яких учебка була не обов'язкова. І от зараз же ж у людей, у людей зараз питають, ну, там з нами, не з нами, короче. А тоді ніхто не питав, ти, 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 там, поїдете з тим. Ну, всім по вісімнадцять років, армія, всі такі зажухані, як то кажуть. І тут стоїть, кажуть, ви не, не хвилюйтеся, короче, служба буде просто пречудова, у нас гарна частина, гарно годують, ну, там просто буде лафо. І ми думаємо, ну, приїхали респектабельні люди. Ми думаємо, ну, класно, короче. А то ка ем бе проходив якісь бомжатні, Ізмаїл, якась бомжатня, годують просто капець. Всі, по, всі втратили кілограм по десять. Я пам'ятаю, що їсти насипали в мілкі миски завжди. Ну, чи посуди не було, ну ти там просто не наїсися. І, ну, всі, всіх зразу желудки стягнулися, всі стали отак витягнуті. Ну, <laughs> ну це просто капець. Я оце згадую тюрму, короче, отак, <laughs> як в СІЗО годували. Оце, що, що в СІЗО годували, що в армії, короче, ну, однаково. І тут кажуть люди, що у нас там просто бомба все. І чому ж не прийняти таку пропозицію? І я, коли ми вже від'їжджали, стоїть оцей капітан Байнінков і дивиться, і каже: ех, матрос, как жаль, что... Я, я запам'ятав його слова. Как жаль, что я не могу забрать вас с собой к себе на корабль в Керчь. Ну, я так... Ну, а я такий, знаєте, жи- життєрадісний я такий. Ну, я помню, ну... І я йому ще й помню, сказав так, ну, шкода, короче. Я їду в Одесу, ну, в Одесу в загін прикордонний. А він каже, очень жаль, короче. І щось потім збив, хтось прийшов, що, що ну, він, він не зробив якихось рухів, щоб переписати списки якісь, щоб мене забрати до себе на корабль в Керч. Короче. І попадаю я в Одеський прикордонний загін на Таїрова, де заходимо в роту. І я просто подумав, що ми зайшли в якусь банду. Короче. Ну, це, це не військова частина, це якась банда. Це стоїть, короче, сто чоловік, Одягнені всі по-різному. Ті стоять в світерах, ну, цивільні. Ті стоять, той стоїть в парадці, в зеленій, той стоїть вообще в, чорно, в, камуфля, в чорній формі, той стоїть у морській формі, той в камуфляжі в якомусь стоїть. Короче, строй, як попугай, разношерстий. І командир роти ходить, майор Заблоцький, короче. Він такий ходить, щось там розказує. Я дивлюся, а чоловік тридцять стоїть, отак рота вистроїлася, вони стоять, просто в тапочках стоять. Ну, в тапочках. Стоїть хто в чому, ну, взагалі просто. І от командира роти ісходив запах алкоголя. От. І вообще запах витав во всі, всі казарми, такий, ну, такий штемьор, короче. Іменно понятно, що хтось тільки що бухав, ще закурили, і... І ще так світло, лампочок було дуже мало, все приглушене таке. Ві... Це було двадцять сьоме грудня. Вікна були повибивані, замазані якось там скотчем, короче. І в казармі було, ну, градусів, ну, може, п'ятнадцять, короче. Тому що, тому що вікна, оті великі вікна були, ну, одні, одні стекла, а ті повибивані. Стіни обідрані, короче, були. Ну, це просто була просто жуть. І коли почався дідовщина, дідовщина була просто капець. І саме інтересно в цій історії, що у мене однокласник Льоня Харсіка попав іменно в Керч, в оцю часть, куди мене звав оцей капітан Байнінков, короче. Там е, я попав у загін, де там територія гектарів п'ять, короче, там можна було хоч десь зашаритися, короче. Ну, вийшов, кудись пішов за часті виноградники, там, пішов в той виноградник, їси виноград там лісом. Короче, а то корабель, залізо і вода, і причал, камені, всьо, ти нікуди з корабля не дінешся. Ну, там, там просто капець. І у нас часть забезпечення була. Там були такі, як то кажуть, служили матроси, в яких і сухопутчики, в яких були гроші, тому, тому що часть була забезпечення. А там вольготно все було і, і там більш-менш. А, а корабель, ти там просто, ну, вообще, голий Вася, там в увольнення нема чим сходити. І за цього там всі були в два рази зліші, в три рази. І отигрувались на цих молодих. Короче, Льоня Харсіка як попав туди, він, короче, отих побоїв, він, короче, з ума зійшов, блін. Він живе тут в сусідньому селі, він, він так і не женився, як їздить, їздить на велику, випиває просто. Капець. Що з ним зараз, я не знаю. Останні років три назад я його бачив перед війною. Ну, І уявіть собі, я згадую Льоню Харсіку, оці, оці його роки служби, і згадую оцю, і згадую посмішку капітана Байнінкова, шановні глядачі. Якщо вам посміхається хороший командир, то це означає, що йому щось від вас потрібно. А ви, розуміючи, що ви, що у вас <laughs> нічого крім свого життя немає, що ви йому можете дати, то ви повинні зробити висновки, шановні глядачі, що йому від вас потрібно і за чий рахунок він збирається далі будувати свою кар'єру. Шановні глядачі, мої оці відоси зводяться лише до одного: хто все життя отримував бабки за те, щоб в час ікс затулити грудів гражданських, вони повинні на, на силу, наконец-то, як кажуть, сделать свою роботу. Шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, ми розібралися про посмішку хорошого командира. А ви пам'ятаєте, що своїми розповідями про вас дбає ваша Pasika Help.